Так, і у нас з вами сьогодні питання і відповіді. Я там коментувала у анонсі, тому, будь ласка, якщо у вас є запитання, які стосуються каменів, мінералів, металів, можете піднімати ручку і запитувати. Так, будь ласка.
В мене питання є.
Угу, слухаю.
Скажіть, будь ласка, а як вибирати камені? От я багато раз була на виставках каменів і спочатку думала, що вибрати по місяцю народження, яшму. А як правильно вибирати? Чи є правила?
Валентино, перший ефір, який я проводила, я там 20 хвилин присвятила саме алгоритму, як вибирати камінчик. Тому подивіться, будь ласка,
Добре, я передивлюсь. Добре, дякую.
Да, передивіться, тому що там є запис. От, якщо не знайдете, дайте мені знати, я вам надішлю посилання.
Дякую.
Там головне ваш внутрішній стан. Як в цей стан внутрішній ввійти, я розказувала, вправу давала, тому передивіться, будь ласка. Так, можливо, чиїсь запитання я пропустила раніше на попередніх ефірах, можливо, да, щось десь не побачила. Тому можете запитати. Так, якщо ні в кого немає запитань, я так розумію, ні в кого запитань немає. Ну, добре. <laughs> Якщо немає запитань, бо начебто запитань було багато, да, а не знаю, чи на усі відповіла, зараз запитань немає. Так, хочу тоді вам розказати, користуючись нагодою, про індивідуальний підбір каменів. Є така послуга, да, яка йде по вашому гороскопу. Я дивлюсь ваш гороскоп, вашу дату народження і обов'язково, дуже важливо, ваше місце народження. Да? Саме там, де ви народилися, не там, де було у вас дитинство, а там, де вас народила мама. По суті, територіально це роддом. Це дуже важливо, тому що в мене ось така от була ситуація з моїм народженням, що я народилася трошки раніше, ніж треба було, і мамі викликали швидку, і вона не приїжджала доти, доки тато не подзвонив в інше місце. І в те місце зразу маму доставили. О, да? Тобто дитина іще вибирає, де саме народитися, бо це дуже є важливо. Дуже є важливо. І обов'язково підбір таких каменів я здійснюю по даті і місцю вашого народження. І тут, да, ви можете почути такий зв'язок, що земля, яка народжується, земля, на якій народжується дитина, це все-таки, да, пов'язано із тим місцем, де ви народилися, і Саме місцем, де ви обрали народитися. Так, Жанна, слухаю. Жанна, слухаю вас. Включіть мікрофончик, будь ласка.
Ну, здравствуйте. Ви просто тоді, як задавали питання, мікрофони були відключені. Тому я дала знати, що якщо будуть запитання, що мікрофон вже включений. Дякую.
Добре. Я думаю, всі знають, що треба натиснути кнопочку, і там буде мікрофон, якщо ви захочете сказати. Так, і дивіться, да, продовжую тоді тему по даті народження. Мені дуже подобається принцип у ведичній культурі, у ведичній астрології. Да, є західна астрологія і є ведична астрологія. Там дивляться не стільки знак, в якому ви народилися, не стільки планету, яка була в певному положенні в час вашого народження, а на накшатру. Накшатра – це лунна стоянка. І дійсно, дивлячись свій гороскоп під призмою накшатр, я зрозуміла, що в мене все сходиться. Да? Тобто, можливо, ви чули, що у когось іде період Сатурну, там, період Садисаті, думаю, багато хто з вас чув про це. Є період Марсу, є період Юпітеру, місяця і так далі. Але якщо ми дивимося під призмою накшатр, лунних, місячних стоянок, то тоді картина складається абсолютно інакше. Я раніше не вірила в астрологію ведичну, я цікавилася західною астрологією, але потім я пройшла курси по корекційній, по цілительській астрології, ми працювали з планетами, і тоді я зрозуміла, в чому річ. Дійсно, все співпадає, все настільки чітко співпадає, що прям аж, знаєте, полегшення є таке, відчувається, що дійсно ти знаєш, що в тебе буде, дійсно ти розумієш, що буде відбуватися, що відбувалося, чому так відбулося. І ти просто, да, у мене зараз має йти, іде, закінчується через 2 роки, період Марсу, і все, що я читала про період Марсу, воно, ну, так собі співпадало. І потім я подивилася ось цю місячну стоянку, в якій знаходиться мій Марс, і зрозуміла, що там от чітко по критеріям, по пунктикам просто все співпадає. Тому я дивлюся по накшатрам і дивлюся по планетам. І По такому підбору ви отримуєте список каменів, які вам, ну, каменів, металів, мінералів, які вам необхідно носити, які вам не можна носити, які можуть вам шкодити. Зашкодити в якому контексті я розказую. Тобто я говорю, що ось це, якщо будете носити золото, це буде там вам допомагати оцьому, оцьому, оцьому. Але шкодити буде тут, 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 у цій сфері. Або, наприклад, вам не можна носити мідь. Якщо ви будете вдягати якусь мідь, або будете, да, там використовувати мідний посуд, то це буде там негативно сказуватися на тому і тому і тому. Це все дуже цікаво. І плюс ще я розписую, як правильно носити такі камені. Це або кулон, або перстень, на якому пальці не носимо ні в якому разі. Або браслет, або там круглий, або овальний, або це має бути саме у вигляді кульки, да, тобто плоске, об'ємне. Це все прописуємо. Це допомагає коригувати ваші впливи. Що таке взагалі гороскоп? Гороскоп – це карта вашого минулого життя. Це те, з чим ви прийшли у цей світ. Це те, що має, знаєте, таке ехо із минулого життя. Гороскоп допомагає побачити вам такі аспекти, які ви не можете зрозуміти до кінця, чому так відбувається. Ну, наприклад, якщо ми бачимо у гороскопі там є дві планети, яких насправді не існує, Раху і Кету. Це ведичною міфологією, це демон, якого перемогли, його розрубали навпіл, і є голова Раху і Кету хвіст. І ось ці дві планети, Раху і Кету, вам показують у вашій карті вашу місію життя. По суті, це ваша карма. Ну, от, наприклад, да, зараз в мене буде скоро консультація через півгодинки, і ми там будемо говорити якраз про ці положення. І у людини складається так, що у минулому житті людина не займалася розвитком своїх здібностей і присвятила своє життя своїм дітям. І, на жаль, в цьому житті у таких людей, особливо якщо це жінка, наприклад, то у неї будуть дуже великі проблеми із зачаттям дітей, із виношуванням дітей. І, знову ж таки, якщо це чоловік, це буде теж сказуватися, ну, трошки інакшими там моментами, там, через певного роду схильності до певного роду незалежностей, але нахилів. Да? І знову ж таки це буде заважати створенню сім'ї. От, тому треба вивчати. І по натальній карті можна подивитися, що саме вам треба зробити для того, щоб у вас було те, що вам не положено у цьому житті. От, дуже мені подобається ось цим от вченням астрологія, те, що вона дійсно допомагає проживати вашу карму, але ви обираєте. Або ви потрапляєте в аварії на машині, там, наприклад, може бути прямо чітко показаний колір, там тільки на зелених машинах. Або ви постійно ремонтуєте свою машину. Якщо ви знаєте, що у вас зараз період небезпечний, що ви можете потрапити в аварію, ви берете свою машинку і відвозите її в СТО, і вам там щось ремонтують. Я думаю, в машині завжди є що подивитися, є що поремонтувати. Якщо все добре, то там треба масло поміняти і так далі. Да, там, оці всі, там, як вони називаються, інструменти, начиння машини, завжди там треба щось з ним робити. І ви просто робите це. Да, ви прожили карму, яка пов'язана із транспортом. Ви її прожили, ви вклали туди кошти, ви переживали, ви хвилювалися. Але це пройшло екологічно. І от знання про астрологію, астрологія, в принципі, як такова, вона допомагає в цьому розібратися. І саме каміння допомагають вам покращити негативний вплив наших планет, які все-таки впливають на наше життя. Мені дуже подобається, да, так як сказано у наших картах, про те, що те, що вгорі, те й внизу. У нас вгорі сузір'я, і через сузір'я, із камня литаря, по зіркам, по сузір'ям, по планетам до нас потрапляє певного роду жива. Ви отримували сеанс живи у різних майстрів, ви відчуваєте, що дійсно сеанс один і той самий. Де там на першій ступені, на першому ступені живи у нас такий сеанс, да, тактильний, наприклад. Якщо вам тактильний сеанс зроблять 2-3 різних людини, це будуть абсолютно різні відчуття. Да, саме відчуття живе, що це саме жива, а не якась інша енергія, ви можете через те, що просто навчилися приймати цю енергію, відчувати саме її, ви будете відчувати дещо однакове. І оце однакове, скоріш за все, буде саме живою. І якщо Вам роблять різні люди дистанційні сеанси. А дистанційні сеанси, я не знаю, знаєте ви чи ні, у нас теж різні. Це можуть бути з символами, звичайно, в писанці. Знову ж таки, на другій ступені щит, щит Сварога. Якщо вам зроблять три людини щит Сварога, сьогодні, завтра, післязавтра, це будуть абсолютно різні відчуття. Результат може бути однаковий. От що саме цікаве, а відчуття різні. Тому що жива однієї людини стикається з живою вашою, і вони в певному ракурсі, знаєте, грають іншими фарбами і пропрацьовуються різні аспекти. От, да, так само і у нас матінка Земля із свого серця, вона нам передає теж живу, живу землі. І якщо у нас є сузір'я вгорі, то у нас щось є схоже і внизу. А я завжди це розказую, коли починаю курс по магії рослинного світу. І у нас дійсно рослини, вони рослини, особливо дерева, да, вони провідники певних енергій. І так само камені. Вони провідники певних енергій від матінки землі, від матінки Макоші. Да, є камені, які проводять енергії і зверху, не тільки знизу. Це теж дуже-дуже такий цікавий аспект вивчення. Да, це все пізнається на практиці, відчувається. Так, чи є запитання? Можливо, у вас з'явилися запитання? Так, запитань немає.
Скажіть, будь ласка, а ну от ви затронули, зачепили тему живи, курса живи, да? І в мене таке питання, а обов'язково треба проходити у майстра живу? Це проходить що, підключення? Чи можна самому по книжкам? Чи то як?
Посвята в живу відбувається майстром. По книжкам ви будете працювати, і воно у вас буде працювати. Але ви будете працювати на своїй особистій енергії, на своїй особистій живі. І іншу людину, да, якщо ми робимо без посвяти, я без посвяти, я вже знала тоді, дізналася про живу, вже готувалася до посвяти, і в мене там була така сумна, неприємна ситуація із кішкою, вона дуже тяжко помирала, і я намагалася їй якось допомогти.
Воно працювало абсолютно інакше. По суті, ви будете працювати з людиною на своїй особистій живі, на своїй особистій енергії, ту, яку ви працюєте. Ви можете вчитись без різних посвят, можете вчитися по книжкам. Ви можете вчитися без посвят, як працювати з енергією згори, з енергією знизу. Да, можна, але це буде абсолютно не той результат, який відбувається при посвяті. Дивіться, що відбувається під час посвяти. Я розкажу на декількох рівнях. Ви приходите до жриці або жреця. Я, наприклад, не можу посвятити вас у живу. Навчання живи я маю право проводити, тому що в мене третя жива, майстер, цілитель. Да? Але посвятити я вас не можу, тому що я не напрацювала таку кількість зв'язку із рідними богами. Я не стояла на капищі кожного тижня впродовж років і не проводила славлення. Ви приходите до жриці або жреця рідної віри, які роблять посвяту. По суті, що відбувається? Ця людина, да, ну давайте так, не людина, а да, духовна істота, яку знають боги в обличчя. Вони з нею постійно взаємодіють. Вона знає, що ця людина робить. І ця людина, жриця або жрець, вона прекрасно теж чує богів. Вона знає, що вони від неї хочуть або від нього. І ця людина бере вас за ручку, приводить до богів і каже: ось, знайомтеся, ця людина хоче працювати із енергією живи. Вона хоче допомагати людям, собі або іншим. І боги побачили вас і далі впродовж 40 днів, кожного дня. Якщо ви хочете, щоб жива у вас залишилася, да, щоб вона у вас працювала, ви будуєте свою тропиночку, свій шлях до богів. Вам показали дорогу. А далі ви проходите через цю дорогу. Самі, да, протоптуєте. Кожного дня впродовж 40 днів ви робите собі сеанси. Так само на другій ступені живи. Да, але там на другій ступені, ну я особисто, коли вчилась на другій живі, ми робили щит Сварога. На третій живі там абсолютно інакша площина, да? Не 2D, не 3D, там ми співаємо символ. Ми співаємо його півроку. От, спочатку так, потім інакше, і це все такі, ой, Глибокі хвилюючі трансформації, да? Цей символ на третій живі. Да? Тобто далі ви вибудовуєте самі, самостійно цей канал. Для чого приймати посвяту, якщо ви хочете приймати посвяту? От, наприклад, у вас дуже багато, у вас погана карма, давайте так, да, говорити. В минулому житті ви не засіяли сімена якогось, да, там, добробуту, здоров'я, щось не доробили. Ну, не знали ви, да? Не було можливості. Ваша душа вирішила прожити саме такий досвід. І в цьому житті у вас дуже багато якихось таких, да, незрозумілих невдач, хвороб, і ви хочете з цього вибратися. І ваша душа вам підказує, що можна піти по шляху духовному. Тоді ви берете, приймете свято. Чого свято в цьому разі допоможе? Вона вас підніме на новий рівень. Вам дається об'єм енергії, який ви використовуєте на покращення свого життя. От хочете ви побудувати будинок. Ви знаєте, як ви побудуєте цей будинок. У вас є план, як ви побудуєте будинок. Але вам не вистачає цегли. От жива – це додаткова цегла, яку ви пішли, придбали у майстра, який робить цю цеглу, який передає її з заводу, там, да, розпаковує, якось там приносить. І ви добрали цю цеглу для того, щоб жити у нормальному будинку. Або у вас там стеля протікає, не вистачило у вас шиферу, да, щоб цю стелю добудувати. І протікає, протікає стеля. Ви взяли, пішли, заплатили кошти у майстра. Майстер вам дав цей шифер і ще й допоміг простелити. Навчив вас, як це зробити. Все, і все добре. І у вас нічого не протікає, і ви живете собі далі. І далі це допомагає вам уже будувати саме таке життя в такому ресурсі, який вам потрібен. Для цього потрібні посвяти. Ну от. Так, Валентино, я відповіла вам на питання.
Да, дякую. Дуже, дуже зрозуміло, дякую.
Я довгий час цікавилася езотерикою з різних сторін і теж вивчала питання посвят.
Воно мене турбувало, воно мене лякало, тому що там, наприклад, я задавалася питанням, чому є направлення такі, да, які ти приймаєш посвяту саме у цього майстра, у інших майстрів не так працює. І відкривається бачення у людини. Людина прям починає бачити померлих людей, потойбічний світ. Я довго задавалася питанням, чому так відбувається. Я знайшла відповіді на ці запитання. Знайшла саме ту енергоінформаційну структуру, яка дає свободу, яка дає волю, яка працює не під шаблон. Це я зараз про Живу. Яка допомагає знайти себе. По суті, жива – це, ну, шлях до себе. Тому що дивіться, що ми робимо на першій ступені. Ми відчуваємо своє тіло. У психотерапії такого, да, повернутися до свого тіла, такого і вчать на початку. І, по суті, жива вам дає можливість повернутися до свого тіла, відчути своє тіло. У вас немає енергії, щоб це зробити, тому ви це не вмієте. Жива вам дає енергію, і у вас будуються оці нейронні зв'язки. Вони просто побудувалися, і далі, ну, все, це як, да, додатковий такий ресурс, який ви берете. <coughs> Далі, і ще один момент, чисто психологічний. Я арт-терапевт, і в тому числі я вивчала лялькотерапію впродовж 1,5 роки. У мене саме навчальних годин по лялькотерапії майже 200. Ну, це в навчальних годинах це достатньо багато, якщо ми дивимося тільки на одну сферу арт-терапії. І я проходила курс по ініціаційній лялькотерапії. Жіночі ініціації, саме я вивчала жіночі ініціації шляхом ляльки, шляхом мотанки. Раніше, у 3 роки, у 6 років, у 9, 11, 18, 17, 28, 49 і так далі, моталися певні ляльки, які допомагали жінці змінити свою роль. Да, одну роль відпустити і змінити її на іншу роль. І курс проводив майстер з НЛП. І вона пояснювала, як це все працює шляхом НЛП. Так от, ініціація посвята в живу, вона впливає на вашу підсвідомість тим чином, що ви робите певний якір у вигляді ритуалу, у вигляді обряду, який всередині вашу підсвідомість розвертає. Коли ви проходите Ну, коли я проходила всі свої ініціації у Світоміри. Коли ми проходили ініціацію, ми завжди фокусувалися на тому, що ми хочемо, на тому, що нам необхідно, треба. І по суті, психологічним, якщо психологічною мовою, якщо пояснювати, це якір, який допомагає вам розвернути підсвідомість у сторону того, що ви хочете. Ви просто проходите певні дії, певний обряд, і ваша підсвідомість думає: о, а тепер мені можна бути здоровим, а тепер мені можна мати власне житло. І так далі. Так? Тобто це все із цієї точки зору прекрасно пояснює. Так, що ж, дуже дякую вам за увагу, ми будемо завершувати. Я з вами прощаюся до кінця березня. Після рівнодення з 22 числа я планую впродовж 4-5 тижнів проводити лекції на тему магії рослинного світу, тому що, в принципі, моя тема – це магія рослинного світу. І для тих, хто хоче приєднатися на курси по магії рослинного світу, теж буду розказувати, що в нас там буде, буду анонсувати, буду підводити. От, і, можливо, ще один курс створю, більш такий легкий, тому що в мене є курс саме для тих людей, які, ну, останній потік, який в мене був, дівчата почали просто цим займатися професійно. Ну, я маю на увазі, вони роблять замовлення, у них є клієнти, вони створюють певні там настойки, парфуми, суміші, чаї <coughs> і отримують за це кошти. Тобто, да, в мене є курс такий професійний. Я, мабуть, створю курс просто для себе, для тих, хто цікавиться цими рослинами. Тому до нових зустрічей. Дякую вам за увагу. Якщо що, пишіть.
Дякую вам. Дякую, дуже цікаво було з вами.
Навзаєм.
Дякую.
Так.
Дякую, дуже цікаво.